Минає 25-й рік. Всіх з прийдешнім новим роком. А відео хочу зняти ось таке. Я поставив станцію 5 кВт, а моя станція стара — це 21 кВт. Що було? Була пасмурна, похмура погода, і ця станція 21 кВт зазвичай виробляла в 4 рази більше, навіть кут нахилу не давав нічого. Нічого. Ці панелі двосторонні, а ці звичайні, це 450. От. І всі розповідали, що двосторонні панелі зимою будуть генерувати значно більше. Ось нарешті випав сніг, я це вже почистив, нижні панелі зазвичай вони не дали, бо стринг там трошки більший. Але чисто візуально зараз подивимось, скільки виробляють 5,3, по-моєму, 5,4 кВт це поле, це в одному воно стрінгу. От з тої сторони, я зараз вставлю фоточку, воно теж в снігу, теж в снігу. Ну, правда, зараз вже година дня, і тут сонце більш лягає на це поле, ніж на оце. Ну, хоча вони, ну, не сильно, да. Но основне, що хотів сказати, наскільки різниця є від снігу, що двосторонні панелі начебто дають більше. Зараз побачимо. Так, продовжуємо. Спостерігаємо. 12:53, 31 грудня. Генерація 1,3, 1,4 кіловати. От, бачимо по стрингам, чомусь вони однакові, але видає не зовсім добре. Дивимось на цій станції 400 Вт. До цього я казав, що ця станція виробляла в 4 рази менше. Зараз 400 на 4 — це 1600. Да, трошки краще. Тобто зазвичай вона виробляла не більше 350. На 70 Вт більше. Це 5 кіловатне поле в снігу. На 70 Вт видає більше. Двосторонні панелі. Тобто десь таки є невеличка правда. Це при... Хоча ось зараз спостерігаємо. Трошки, наверное, пробіл по сонцю, і вже велике поле 1700 виробляє. Погане світло і не фокусується.
О. Да. 1780, 1900, 1800 практично. Зараз же дивимось. Ну да, воно так. Ну а тут 479. 500. Ну, не набагато. Тобто десь 50 Вт генерація від, ну, треба ще розуміти, кути різні, там 45 градусів, а у цієї станції 35 градусів кут. І вони трохи настроєні, ну, на 500 Вт. От, да, зараз блекаути великі. Зараз цей завантажується, щоб, якщо не буде світла, твердопаливний котел працював, грів будинок. Грів будинок. Температура 69-70. От. О, так, ну, ось вам і результат. Великі станції — це великі. Тільки я відійшов. Блін. Да. Треба знімати не в онлайн, а бачимо 2700. Тут просто холодно, а там тепло, може, із-за цього. 2700. І от вам результат 670. Мабуть, якесь сонечко вийшло 7. 7 на 4, 28. Ну, розганяється, розганяється, пішло, наверное. Ладно, це вже така філософія. Філософія така. Якщо купляти двосторонні, якщо воно коштує практично однаково, то хоча тут, <laughs> а тут уже 3800. От вам і результат. Блін, а жалко, що це світло. Зараз отак зробимо. Може, тут фокусуватись буде. О, 4 кВт. 4. А тут не дотягує все. Бачите, великої різниці нема. Масштабування ідея, це китайський PowerMR. Китайський PowerMR. І, звісно, він не витягує по По основним параметрам налаштування. Да, буде добре. Так що принцип такий: якщо у вас є можливість купити Дею, я весь час скажу, купляємо Дею, панелі ставимо. Опа, вже впала з чотирьох. Панелі ставимо, щоб вони були не затінено. Ділимо стрінги строго-настрого по входах, щоб вони не пересікались і одної потужності, якщо це здвоєний стрінг і направлені, бажано, щоб вони були в одну, ну, під одним кутом до сонця. От. Тобто станція, в принципі, працює непогано. Впала до двох. І якщо двосторонні панелі коштують не набагато дорожче, можна брати. Можна брати. Тобто, якщо вони раніше позиціонувалися як дуже дорогі, дуже дорогі там і коштували на 30% дорожче, я не бачив смисла. При великій станції краще просто взяти більше поле, більше поле. Ось що я хотів донести. Основне — це масштабування. Тут добре зроблено масштабування на цей маленький. У Деї 800 вольт, у цього 500 вольт. І тут підібране поле 410-420 якраз по холостому. Тобто запас є і робоча напруга робоча 390 вольт. Це максимальна, що можливо вироботка. 390 вольт, дивимося. Тобто, коли нема сонця, вона стартує. Тут вольтаж 570, 470. Блін, ну що ж таке? Ось річний звіт. За рік 25-й. Це в мегаваттах. Бачимо, що зміщена була парабола, травень та червень провалились, але серпень, навпаки, видав більше всього електроенергії. Майже 3,7 мегаватт станція видала в серпні. 21 поле видало 3,7 мегаватт.
А от жовтень, листопад і грудень просто впали. В грудні, ну, я фотки зараз підкину, покажу. Друга станція, нову, що я зробив, теж показала себе <laughs> дуже низько в листопаді і в грудні. Побачимо. Ось такі результати за рік. За рік. Ну, а якщо подивитись за місяць, це місяць грудень. Ось загальна генерація в грудні вийшла 278 кВт. Бачимо сонячних днів. Раз, два, три. Все. Максимальна генерація там під 60 кВт в день, один сонячний день. Такі результати. В листопаді. Ага. Ось все. В листопаді трішки краще. Там була генерація 550, здається, загалом. Ставочку зробимо. Да, бачимо. 1,2. 390. Різниця все одно в 4 рази. Тобто панелі двосторонні, щось там рекламний маркетинговий ход все одно нічого не дає. Все, всім свят, щоб він здох, і мирного неба всім над головою.